Вітаю всіх добрих людей, телеглядачів мого каналу. От хочу з вами поділитися, отакого я млинка зробив. Перебивати зерно. Двигун. Двигун 2,2 кВт, 2800 оборотів. Пульт. На таких триногах з ліжок старих триноги. Барабан з диска тракторного. Там барабан. Цепляється мішечок. Трошки погано видно. Мішечок прицепляється там. <clears throat> Це такий бункерок. Сюди засипається зерно. Це млинок не барабанного типу. Барабани є, б'ють лопастями, а це просто такого центробіжного. От такі от сюди сито під низ, от видно де, от протирало даже от трошки. Там отакі стоїть вал, він отцентрований, він крутиться по кругу і зерно треба так. Ну, багато млинок цей не потягне, бо сито може нагрітися, але для свого використання там два відра, три перебити зерна, він свою роботу робить. І зроблений з простих дешевих матеріалів. Також тут от стоїть така штучка, більше-менше відкривається. Тут видно, більше-менше відкривається. Тут на шнурки прив'язується от мішочок. Його просто потягнув. Коли зерно. Ну, зараз немає мене що молоть. У мене цього року тільки овес. То на овес треба такі продовгуваті сито. Ну, нема мене ще під овес такі. Оце він пшеницю, ячмень меле. Ну, треба такі. Ну там стоять, не видно. Там, щоб показати, стоять такі сита більше трохи під зерно, під пшеницю. Але я його просто зробив от з підручних матеріалів.
От все тут елементарно. Ну, хотів барабанного зробити типу, він бив би і кукурузу. Ну, ще буде час, матеріал то можна зайти, можна зробити. Ось тут кнопочка. От, нажимаю на кнопочку. Розряджаємо. Все працює. Всім дякую, хто переглядає мої відео. Всім кріпкого здоров'я, успіхів. Можливо, когось вдохновить моє відео зробити собі такого господарства млинка. Ну, не такого, можливо, другого. Хто як хоче. Кожного свої можливості. Ну, от я зробив такого центробіжного. Видно диск тракторний, прямо прикрутив туди двигун такий. Всім добра. Слава Богу.